Вісім літ назад я приїхав до Lviv. Перше, що я зрозумів, що мені нема де жити, я пішов шукати якийсь дах, щоб заночувати. І таким чином опинився на вулиці Східній. Це був мій перший тиждень в Lviv взагалі. І я прокинувся зранку, вийшов на вулицю і зрозумів, що тут класно. Мені подобається цей район. Я живу в ньому, я жив в ньому три роки на прекрасній вулиці Янки Купали. Завдяки Підзамчу я знаю, хто такий Янка Купала. І мені до сих пір подобається гуляти по вулицям і бачити сховані якісь штучки. Мені подобається гараж, на якому пише міліція. Мені подобається схований магазинчик з чебуреками. Мені подобаються якісь написи, які вистрибують з, абсолютно з різних часів. І коли стало питання цього проекту, я був, я голосував за те, щоб розробляти брендинг Підзамче, тому що мені здається, що в цього місця є своя історія і є своє лице. І якщо його сформувати в якійсь візуальному вигляді, воно може презентувати Підзамче значно ширше, ніж це є зараз. Для мене було важливо передати візуаль-, візуально, як виглядає Підзамче, яке для мене воно є Підзамче. І тому ми ініціювали збір інформації по мешканців, яким вони бачать його, яким вони його чують, як воно для них пахне, які місця для них важливі. Відповідно, на основі цих даних ми передали інформацію трьом групам дизайнерів, до кінця яких дві представили повноцінні концепції. І для мене, як для куратора цієї групи, важливо сказати, що я абсолютно задоволений обома концепціями. Для мене вони обидві є Підзамчем, і я бачу своє Підзамче так, як вони його показують. Мені хотілося, щоб люди, які будуть дивитися на це з району, також відчували своє Підзамче саме таким і саме так. Мене звати Віталік Шидей, я з Кам'янця-Подільського, і я координатор дизайнерської групи в проєкті «Підзамче нарешті».